Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про джихад Кривбасу, потужну молодь Руху, фінансові трабли Дніпра один та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Олександрія-Ворскла, де містяни перемогли з мінімальним рахунком один нуль. Після того, як Олександрія у минулому турі перемогла Полісся і, як на мене, відносно впевнено, одразу з'явилася якась додаткова увага до команди Руслана Ротаня. Але передивляючись матч проти Ворскли, з'являється якесь відчуття, що більше ми не побачимо красивих матчів Олександрії. Хоча, звичайно, це все не так, тому що це так просто співпало, тому що і Олександрія, і Ворскла є такими командами, які не намагаються постійно знаходитися у позиційних атаках. Вони не витрачають свої останні сили, щоб там навалом забивати голи. А тому і вийшло так, що обом командам було складно знайти вільні зони для того, щоб створювати небезпечні моменти. Ну і також логічно, що єдиний та переможний гол у цьому поєдинку був забитий саме зі стандарту. Хоча також варто відзначити і воротаря Олександрії Олексія Шевченка, який на останніх хвилинах потягнув ну такий непростий складний удар, після чого перевів м'яч на кутовий. У підсумку маємо вже другу поспіль перемогу Олександрії, які допомагають їм відірватися від зони виліту та від зони плей-офф, що допомагає гравцям трохи впевненіше себе почуватися на полі. А ось на стадіоні «Лівий берег» Рух розгромно переміг Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком чотири один. Підсумок цього матчу – це те, що відбувається в обох клубах. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять поки що, як ми бачимо, відбувається нічого, а тому і маємо такі результати, що вони тільки лише програють. У той футбол, який намагається ставити Скрипник своїй команді, видно, що гравці поки що його не розуміють і їм не виходить його виконувати так, як хоче тренер. Бо можна побачити величезну кількість браку у передачах в різних зонах, це стосується і захисту, і півзахисту, і у кінцевому моменті. І у підсумку, що можна побачити у грі харків'ян, так це те, що вони якось багато суетяться, що у підсумку нічого не приносить. У той самий час приємно спостерігати за львівським Рухом, де грають у більшості молодь, яка в матчі проти досвідченої команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять здобула впевнену перемогу, і я вважаю, що її навіть можна назвати на класі.
Звичайно, цей матч можна назвати більше поразкою Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, ніж перемогою Руху, але також варто відзначити і молодь львівської команди, яка ідеально скористалася помилками харків'ян. Особливо варто відзначити гравця Руху Іллю Квасниця, який зробив саме перші два голи. Спочатку завдяки своїй техніці він заробив пенальті, а після цього відзначився й голом. Про нього зараз ходить багато чуток щодо інтересу закордонних клубів, і це не дивно, тому що він показує якісну гру як в чемпіонаті України, так і за збірну молодіжну, тому що завжди молодіжна збірна України – це є такою вітриною для того, щоб скаути закордонних клубів передивлялися інших гравців. І в цьому випадку дуже цікаво, як буде робити Рух, якщо вони у підсумку посядуть у топ п'ять, тобто у зоні Єврокубків. Чи будуть вони продавати Квасницю, чи будуть ставити на те, щоб потрапити до групової стадії і після цього вже продавати його зовсім за іншу ціну. Взагалі варто відзначити також головного тренера Пономарьова, який, маючи у своєму складі більшості молодь, зробив відносно досвідчену команду, яка грає проти такої команди, як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, де є багато досвідчених гравців, таких як Гармаш, Юрченко та інші. І у той самий час ми бачимо, що саме Рух, де грають гравці, яким двадцять-двадцять два роки, має якийсь більший досвід. Взагалі, якщо подивитися на весь склад Руху, то можна побачити, що дев'ять гравців – це від двадцяти до двадцяти двох років і лише два легіонери, яким двадцять п'ять та двадцять дев'ять років. І якщо ще більше прискіпливо дивитися на склад Руху проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то можна побачити, що шість гравців – це вихованці Руху. Звичайно, там є ще вихованці Динамо та Карпат, але в цілому маємо молоду команду, яка показує дуже гідний результат. Що стосується харків'ян, то схоже все йде до того, що їм придеться грати стикові матчі за У П Л. Там вони, можливо, гратимуть проти таких команд, як Маріуполь або Лівий берег. Обидві команди мають у своєму складі непоганих гравців, але, звичайно, досвід У П Л завжди може допомогти. Хоча, знову ж таки, нещодавно президент Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять розповідав про Лігу Чемпіонів і про великі амбіції. Ну і повертаючись знову до Руху, то в підсумку маємо, що вони вже виходять на чисте п'яте місце, випереджаючи Полісся на три бали. А ось на Оболонь-арені завершилася жахлива лінія однієї команди та продовжилася іншої, де Оболонь перемогла Полісся з рахунком один нуль. І передивляючись цей матч, так все прекрасно починалося. Спочатку червона картка на третій хвилині, після цього неймовірний гол Черненка, який можна буде як мінімум записувати найкращий гол туру, а можливо і більше. Але у підсумку все вийшло до того, що таке враження, що Оболоні більше не треба, а Полісся просто не може.
В цьому поєдинку Полісся керував Шевченко, який до цього був тренером Звягеля, а ще до цього тренером Полісся Ю дев'ятнадцять, і, як бачимо, поки що він нічого не змінив. Звичайно, вимагати від нього мало що можна, тому що команда знаходиться у поганому емоційному стані, є багато травмованих, а тому ця поразка для мене не є дивиною. Ну а в підсумку маємо наступні. Це була перша перемога для Оболоні за одинадцять матчів, і це вже сьомий матч без перемог для Полісся. Ну і в ще одному матчі суботи Кривбас вирвав перемогу на останніх хвилинах у Колосу, перемігши один нуль. Поєдинок Кривбасу та Колосу – це, напевно, був зворотній поєдинок Оболоні та Полісся, де у них на початку було дуже гаряче, а після цього все затихло і так і завершилося. Ну а тут все навпаки, тому що перша частина і більшість другого тайму була відносно спокійна, тому що Колос – це саме та команда, яка вміє захищатися, а тому Кривбас, ну, можна сказати, помучився з ними. Але в підсумку підопічні Юрія Вернидуба на останніх хвилинах створили десь три стовідсоткових моменти і логічно, що забили гол. Що цікаво, у минулих матчах я розхвалював Кожушка, який забиває багато за Кривбас, але, на жаль, в цьому матчі він не забив, не реалізуючи ну, дуже такий стовідсотковий момент. Але добре, що у Кривбаса є Джихад Бізімана, який забив дуже красивий гол, який став у підсумку переможним. Взагалі, Кривбас є саме тією командою в цьому сезоні, яка вміє збирати бали там, де це потрібно. Я про це постійно кажу, що вони вміють це робити, а тому й не дивно, що вони знаходяться так дуже високо. Так, звичайно, вони програли матч Шахтарю, вони програли матч Динамо, але завдяки тому, що вони перемагають у таких складних матчах, як проти Оболоні в минулому турі, як зараз проти Колосу, це дає їм право сподіватися потрапити як мінімум у топ три. Що стосується Колосу, то, звичайно, я за них розчарований, тому що в команді витрачаються відносно великі кошти, а у підсумку вони мають у середині таблиці. Я взагалі вважаю, якщо дивитися на склади Кривбасу та Колосу, то вони рівноцінні, і ці команди повинні, там, наприклад, боротися за єврокубки, а у підсумку це тільки робить Кривбас. Взагалі, що стосується Кривбасу та Єврокубків, то наразі вони випереджають Дніпро один на чотири бали, а якщо казати про шосте місце, то там вже відрив десять балів. Тобто з великої ймовірності вони все ж таки це зроблять і будуть в наступному сезоні у Єврокубках. Згадуючи виступи Юрія Вернидуба у Шерифі, то звичайно хочеться, щоб було щось схоже, як і там. Друзі, також хочу нагадати, якщо ви хочете швидше отримувати новини з українського футболу, то раджу підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Також у цьому відео хочу поговорити і про Дніпро один, який нещодавно програв конкуренцію за вільного агента Владислава Огірю, який у підсумку обрав Одеський Чорноморець. І ситуація в Дніпрі один наразі непроста, тому що клуб, звичайно, розраховував на те, що вони восени будуть грати у Єврокубках. Так, звичайно, там, можливо, не розраховували на весну, але якщо б потрапили до Ліги конференції або Ліги Європи, вони б як мінімум отримали чотири мільйони євро, що б дуже допомогло їм е- підтримувати свій бюджет. А тому наразі з позитивного в них є те, що у травні-червні вони отримають за свої виступи у кваліфікації Єврокубків один мільйон п'ятдесят тисяч євро. Нещодавно журналісти «Тато таке» підрахували приблизний бюджет Дніпра один, який у підсумку вийшов дванадцять-тринадцять мільйонів євро. Навіть якщо є якась похибка і бюджет цей десять мільйонів, то це все одно багато, якщо враховувати їхні виступи у Єврокубках. Тому що що вони мали по минулому сезону? Вони мали шість мільйонів за участь у Лізі конференцій та три з половиною мільйони євро за Довбика. Тобто, як бачимо, майже весь бюджет на рік. Що Дніпро один має зараз? один мільйон від Єврокубків, і якщо дивитися на їхні активи, які можна продати влітку, в них їх небагато. Це, наприклад, Піхальонок, Рубчинський, можливо, Сарапій, можливо, Гуцуляк. Але всі ми розуміємо, що найдорожчий актив Дніпра один – це Піхальонок. І максимум, за скільки вони його можуть продати, незважаючи на його клаусулу у шість мільйонів євро, я думаю, реальна його ціна і за скільки його можуть продати – це чотири мільйони євро. А тому, як бачимо, якщо в них не буде додаткових е, інвестувань до клубу, тому що ми всі прекрасно знаємо, де зараз знаходиться Коломойський, то їм придеться урізати бюджет. Але якщо так буде і продовжуватиметься, і вони, наприклад, не вийдуть до групової стадії Єврокубків і знову максимум отримують мільйон євро, то справи будуть зовсім кепські. Я думаю, що у підсумку вони точно посядуть у топ п'ять в цьому сезоні, але треба розуміти, якщо вони посядуть четверте або п'яте місце, то вони починатимуть з другого раунду Ліги конференцій. А це означає, що їм треба пройти три команди, і це буде складно для нашої української команди. А що стосується наступного чемпіонату України, то там буде ще важче потрапити до Єврокубків, тому що вже буде не п'ять місць, а чотири. І також важливо відмітити, що є команди, які багато витрачають на трансфери і просто на бюджет клубу. Це і Полісся, яке може в наступному сезоні зіграти краще, це і Ел Ен Зе, це і Карпати, які вийдуть до У П Л, а тому боротьба за Єврокубки буде дуже серйозна.
Ну і стало нарешті відомо, що у підсумку вирішать у Зорі щодо бунтівників та що буде далі з клубом. Як повідомляє телеграм-канал «Зоря Луганськ» з Луганському серці, головних ініціаторів Будка, Чурка та Мішнева оштрафована та відсторонена від першої команди. Решта гравців, які не взяли участі у грі з «Динамо», попереджені про неприпустимість подібних дій в майбутньому і приступають до тренувань у штатному режимі. І як бачимо, все вийшло так само, як я й казав у минулих відео, що у підсумку щось зроблять з декількома гравцями, тому що, звичайно, усіх відправляти у дубль або взагалі відсторонити буде дуже складно, щоб продовжувати грати у чемпіонаті. Але просто оштрафували головних бунтівників і все, граємо далі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!